Воронки від розривів артилерійських снарядів, звуки пострілів – це дорога до Авдіївки.
Вот еще одна воронка справа от дороги. Вот здесь попадание, вот слева попадание.
30 січня в Авдіївці було перебито останню лінію постачання, яка живила енергією Авдіївський коксохімічний завод. Місто залишилося без тепла, води і світла. Тут оголосили надзвичайний стан, створили штаб, до якого ввійшли керівники місцевої влади та силових структур. Жертви та руйнування – наслідки постійних обстрілів.
В 21:10 внаслідок артилерійського обстрілу були потрапляння снарядів біля загальноосвітньої школи номер 2, внаслідок чого загинув співробітник Головного управління ДСНС України у Донецькій області та ще один співробітник був поранений.
На другий день від початку обстрілів силами волонтерів та місцевої влади встановили пункти обігрівів, облаштували польові кухні. На території стадіону міста Авдіївки влаштували пункти обігріву. Тут люди можуть поїсти, зарядити свою техніку, записатися на евакуацію з міста, а також отримати гуманітарну допомогу. На території стадіону чергує поліція та Державна служба надзвичайних ситуацій. Поранених та важкохворих звозять до місцевої лікарні. Після надання першої допомоги їх евакуюють до інших міст.
Когось в Костянтинівку евакуювали, когось в інше місце. Тобто там, де можна забезпечити їм догляд, тому що тут насправді був потік поранених великий, і всі зусилля були кинуті на те, щоб врятувати життя поранених, приймати їх.
Навчання в школах через обстріли було призупинено, однак вже 3 лютого одна зі шкіл відновила роботу. Туди сходилися учні з усього міста.
Школа працює в повному режимі, всі класи за розкладом занять приходять і відвідують заняття. Значить, учні другої, шостої, сьомої і першої школи. Тобто всі діти зараз в нашій школі.
Місцеві жителі розповідають, як реагують на обстріли.
Когда нам перебили ввод в коксохимзаводе, у нас перестала вода, перестало отопление, но, соответственно, свет. Ну, мы как-то выживаем, выживаем.
Бьют да бьют, но какая ситуация? Тем более не успеваем окна менять. И живем вот самым постом, он там, где пост у нас на мельнице. Как бы бухнули, так и у нас полетели окна.
Война, света нету, нечем, ну, воду тоже отключили. За помощью пришли, тоже нету ничего.
Усі бажаючі можуть виїхати з міста. Евакуація відбувається щодня, зранку та ввечері. Вивозять людей до найближчих містечок Святогірська та Костянтинівки.
Мы едем в Святогорск.
Помимо того, что стреляют постоянно, то есть падает, еще у нас нет света, нет воды, нет отопления, ну, то есть условий для жизни никаких.
Постійне порушення режиму тиші в районі Авдіївки, яке було документально погоджено з російською стороною, спеціальним центром контролю та координації, заважало ремонтним бригадам відновити енергопостачання у домівках та на Авдіївському коксохімі.
На жаль, в черговий раз ми стали свідками цинічного обману, бо попри всі завіряння, попри письмові домовленості про те, що ремонтні бригади будуть допущені до проведення ремонтних робіт з відновлювання ліній електроживлення, але коли ремонтники виїхали на місце і люди вже піднялись на вежі, з протилежного боку почали лунати автоматні черги в їхньому напрямку. І, звісно річ, люди цивільні, налякані, нікому не подобається бути мішенню. І вони вимушені були покинути місце роботи.
5 лютого ремонтним бригадам вдалося поновити енергопостачання у домівках. Однак коксохімічний завод, за словами місцевої адміністрації, продовжує працювати на одному високовольтному вводі з чотирьох. Два коксових цехи в режимі гарячої консервації, два працюють в звичайному режимі. Кількість коксового газу не дозволяє одночасно гріти і батареї, і місто, тому морози можуть принести серйозні проблеми як для заводу, так і місцевим жителям.
Сьогодні люди дуже залежні від поставок газу на Авдіївський коксохім. Як тільки зупиняється все, максимум 12 годин, і ми вимушені будемо злити все, і люди не зможуть ні опалювати, і світла у них немає.
Будинки, що були зруйновані в результаті обстрілів, обіцяють відремонтувати.
За ці дні було зруйновано 52 помешкання. Ну, різної ступені зруйнування, люди залишилися без житла. Зараз оказується їм допомога. Багато міст України, там мерів, губернаторів дзвонили, висилають свої фури, там, ну, які йдуть, питають, що треба. Там в більшості треба зараз будівельні матеріали, які потім будуть видаватися людям для того, щоб, ну, старатися відновити своє житло. Зараз чуєте? От ви питаєте, яка обстановка. От трошки все чутно.
Попри численні обстріли, за даними місцевої адміністрації, у місті залишається 16 тисяч людей, з них майже 1,5 тисячі – діти. До війни мешканців Авдіївки було вдвічі більше.